Добрий день, шановне панство. Сьогодні ми маємо чудову нагоду познайомитися з лікарем. Прошу вас представитися, тому що так класно я не скажу. Да? Представтеся.
Друзі, доброго дня. Мене звати Ольга Єфіменко. Я лікар акушер-гінеколог вищої категорії. Більше тридцяти років працюю акушером-гінекологом, маю деякий досвід в лікуванні жінок.
Дякую. Я тут таким старовинним методом записала питання, які можуть бути, власне, чого беремо це інтерв'ю. Хочемо зробити наголос на те, що здоровий спосіб життя, про який так багато-багато йде розмов, в першу чергу має з чогось починатися. На вашу думку, як на думку фахівця, як часто ви порадите звертатися і проходити обстеження саме у гінеколога, у гінеколога-ендокринолога? Ну, от для пересічної а, жінки, яка живе в умовах воєнного стану, яка а, живе а, в Україні, а, на вашу думку?
Ну, це не тільки моя думка, це прописано протокольно. Кожна жінка е, повинна е, відвідати гінеколога раз на рік. Обов'язково раз на рік. Але якщо у жінки виникають будь-які скарги, біль, кровотечі, порушення циклу, вона може звернутися декілька разів на рік е, після виникнення цих скарг. А раз на рік це обов'язково.
Скажіть, дякую. А скажіть, будь ласка, є різниця між гінекологом і гінекологом-ендокринологом?
Ні, друзі, нема ніякої різниці. Кожен гінеколог, якщо він себе поважає, він повинен розбиратися в жіночих гормонах. Не буває гінеколога без ендокринології. Тобто кожен гінеколог повинен дуже гарно розбиратися в ендокринології.
Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, чи можемо ви під цим коротким відео дати ваші координати або ссылку на YouTube канал, щоб люди мали більш коректну, більш розширену інформацію про те, як, скажімо, дбати про своє здоров'я, про те, як правильно профілактувати певні захворювання?
Звісно, у нас є платформа Health Hub, канал YouTube, абсолютно вільний доступ. Там дуже багато фахових лікарів дають інтерв'ю, розказують про ті чи інші захворювання, даємо рекомендації. Це платформа для лікарів, але я думаю, що вам буде цікаво. І ще в нас є така платформа Health Space. Це для пересічної жінки, яка не має медичної освіти. Заходьте туди, туди, ми будемо раді.
Ми вам вдячні. Бережіть себе, шануйте себе і відноситеся до себе з такою добротою і повагою, якого, якої ви потребуєте.
Бережіть себе.
Вдячна вам. Вдячна.
Дякую вам. Дякую.